Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш канал, інтерв'ю, корупція, інфо онлайн. Посилання в описі. Схоже, Петро Порошенко ніяк не може змиритися з тим фактом, що він вже остаточно втратив довіру людей, ніхто не прислухається до його безглуздих заяв, але, як не дивно, це його зовсім не зупиняє. Він вирішив піти іншим шляхом, а саме піаритись через скандали. Так, за наявною інформацією одного з анонімних телеграм-каналів стало відомо, що ресурси Порошенка фактично підтвердили, що саме ця політсила стоїть за медіа-атакою на сержанта Валерія Маркуса. Вони публічно впряглися за неадекватне керівництво 47-ї бригади, як зазначив сам Валерій, і критикують Маркуса. І як уже можна зрозуміти, усе це ще й через особисту образу, що він перестав бути порохоботом. Як відомо, 11 липня головний сержант 47-ї окремої мехбригади Магура Валерій Маркус повідомив, що написав рапорт, де попросив перевести його на нижчу посаду. Я категорично не згоден з рішеннями щодо застосування і розвитку 47-ї бригади. Збудувати військову частину згідно тих цінностей, які ми декларували на початку її створення, нам не дозволили. Уплинути на ситуацію або виправити більше можливості не маю. Моє перебування на посаді головного сержанта бригади більше не вважаю доцільним, заявив він, коментуючи опубліковане ним фото рапорта. Маркус додав, що йде на нижчу посаду за власним бажанням, щоб не лишати своїх людей на полі бою. І після цього у скандал активно втягнулися порохоботи, а саме вийшла дуже підозріла стаття на Цензорнет з прямим докором до Маркуса. І заголовком команда Порошенка також постаралася. Вони написали: «Не вийде перекинути відповідальність за власну некомпетентність і звалити на іншу посаду». Видно, образились вони на сержанта дуже серйозно і усіма силами намагаються його злити. Проте безпідставні звинувачення – це точно у стилі порохоботів, по-іншому вони не вміють. І якщо ви думаєте, що це уже занадто, то ви дуже помиляєтесь. На одному піарі Порошенко не зупиняється, тому він не забув і про саміт у Вільнюсі. Здається, він забуває, що не має жодного впливу, але уперто впевнений, що якби президентом був він, то нас обов'язково б взяли у НАТО. Вільнюс, як і 10 років тому, став місцем складних геополітичних та дипломатичних випробувань. Дякуємо нашим ЗСУ, нашим справжнім партнерам та союзникам за самовіддану боротьбу за євроатлантичне майбутнє, за єдино можливі безпеки гарантії, за збереження життів та свободи наших громадян. Вірте, що ми обов'язково переможемо. Зараз маємо зціпити зуби і наполегливо працювати над досягненням цієї стратегічної мети на наступному ювілейному саміті НАТО у Вашингтоні. Очікую, що уже завтра на інаугураційному засіданні Ради Україна-НАТО буде домовлено про невідкладне визначення вичерпного переліку умов для запрошення України до членства в НАТО. І ми знову об'єднаємося, і влада, і опозиція, і громадське суспільство, щоб належним чином виконати європейське домашнє завдання. Проте, чого такого геройства не було під час його правління? Напевно, тому що набагато простіше робити усе для держави чужими руками. Наш вступ у НАТО Це цілковита заслуга президента і його команди, а не людини, яка кожного дня піариться на гучних темах. У цьому вся суть порошенківської роботи. Те саме робить Гончаренко, щоб лишній раз засвітитися в медіапросторі. Гончаренка і увесь піар у Вільнюсі був по суті самоволокою, бо відрядження у Льоші виписане точно не в Литву і Вільнюс, і ніхто його не уповноважував на будь-які зустрічі. Варто лише підняти записи, там і є вся правда. От просто цікаво, коли весь цей цирк із піаром закінчиться, коли Порошенко і його посіпаки почнуть поводитись адекватно і не піаритись на кожній гучній темі. Наш народ не дурний, усі ми прекрасно розуміємо, для чого це робиться. Чорний піар їх точно не врятує. Ми боремося за вільну державу без самозакоханих політиків-олігархів. Так і буде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.